Так, доброго дня. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Присутні Мартинюк, Чорний, Гнатюк, Пастернак і запрошені Кулинич і Чекутун. Порядок денний. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища в Війтівецькій сільській раді територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Друге. Про внесення змін до програми «Питна вода» Війтівецької територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Третє. Про зміни до відомостей, що містять в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб К П «Війтівецький господар». Про відмову у наданні дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою на земельну частку пай на території Війтівецької територіальної громади. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж ділянки в натурі на місцевості. Шосте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельної ділянки власнику земельної частки паю Гурській Галині Анатоліївні. І сьоме. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти та передачі їх в постійне користування. Так, переходимо до першого питання. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природного середовища, доповідає Чекутун.
Шановні члени комісії, на початку грудня минулого року була затверджена відповідна програма, де були передбачені кошти на проведення дератизації, дезінсекції, дезінфекції в сумі шістдесят тисяч. На жаль, цих коштів виявляється мало. На сьогодні тільки підписаний договір на тридцять тисяч К П «Війтівецький господар» на дератизацію сміттєзвалища, сміттєзбірників і так далі. Плюс три тисячі в мене є за проведення дератизації місця тимчасового е, проживання В П О. Є, не, є необхідність додати відповідні кошти до відповідно укладених договорів. Е, я трошки пропоную додати більше, а саме в двадцять п'ятому році передбачити сорок тисяч, в двадцять шостому п'ятдесят, в двадцять сьомому шістдесят тисяч для можливості проведення цих робіт. Ось такі всі зміни.
Так.
Це пункт дев'ять, ой, пункт чотири відповідної програми.
Все, так, голосуємо за три, чотири. Все. Так, друге питання.
Питна вода.
Питна вода, Війтівецький так, то Чекуртун.
Так само, відповідна програма затверджувалась на початку грудня місяця, був проведений, проведена закупівля капітального ремонту водогонів в селі Терешки, в селі Софіївка Хмельницького, Хмельницького району Вінницької області. На жаль, торги, відбу... торги не відбулися, торги були відмінені, були закладені половина коштів до кінця року, половина на цей рік. В зв'язку з тим, що відмінили торги, є там певні нюанси. Пропонується ті кошти, які були там, перенести їх сюди і визначити загальний обсяг фінансування по даному виду робіт. По бюджету громади два мільйони вісімсот вісімдесят тисяч, інші кошти, це кошти населення у нас передбачено до десяти відсотків, триста двадцять тисяч на проведення робіт з капітального ремонту водогону.
Голосуємо. За чотири, проти нуль, рішення прийнято. Третє питання про...
Я вибачаюсь, Віталій Яковлевич, з вашого дозволу хотів би ще одне питання в, в різному.
Ну, давай, добавимо.
Сьогодні отримали звернення, буквально годину назад отримали звернення від ТОВ «Цукор Агропром», Агропром Агрохолдингу Старта Київ щодо необхідності надання дозволу на розробку проекту відведення на земельну ділянку орієнтовною площею нуль шість нуль сім га біля основної території за рахунок земельної ділянки тієї якби паркової зони, хоч вона там і не паркова зона, де отой туалет стоїть.
Коло клубу, на туалет.
Тому що числиться з головою.
Воно не числить, воно числиться землею комунальної власності, під той клуб, під те там не робили правовстановлюючих документів, на сьогодні просто інше використання. Завод звернувся з проханням щодо розширення потужності виробництва. Пропонується, цю, пропонується такий проект рішення: надати дозвіл відділу комунальної власності Ж К та архітектури на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею на вісім га земель комунальної власності в межах села Війтівці з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, код одинадцять нуль два, суміжно до земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль тридцять два. Доручити відділу укласти договір, після завершення подати на затвердження сільській раді. У нас таке рішення було в жовтні до цієї території. Виготовляється технічна документація, затверджується, земельна ділянка включається в перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають наданню на умовах оренди шляхом аукціону.
То ми нічого з цього не втрачаємо. Е, якраз ми в минулому році отримали дозвола на знесення тих дерев, що там є, і старі великі дерева зрізаються, і це було б логічно.
Ну як, каштани там. А що вони там хочуть?
Щоб розширити виробництво.
Чи що?
Хоча б
Ну там же ж йдеться очисна.
ні-ні-ні, вона так йде на вхід, а вони отак попід той забор.
Ну,
Від дороги попід забор.
я думаю,
шість-вісім метрів. Ми сьогодні зранку там були,
ну, не хочу.
отам, де той туалет.
Ну, я понял.
Заодно ми попередньо переговорили, що вони мають, мають збудувати туалет.
Збудувати ну, таке.
Все-таки то, то туалет, який, який на дев'яносто, він на дев'яносто відсотків використовується їхніми найнятими працівниками.
Не відповідає сьогодні ніяким нормам.
Отака є пропозиція.
Добре, голосуємо.
Ну,
За чотири.
Дякую.
не можна теж
Ви вже все, Олександр?
Я думаю, попід річку.
Так.
Ну, вам повезло. Так, третє питання. Про зміни до відомостей, що міститься в єдиному державному юридичному особі. Комунальне підприємство «Війтівецький господар» у зв'язку з закупівлею автовишки потрібно додати кведи економічної діяльності підприємства, для того, щоб можна було звідти здавати все для покращення роботи підприємства. Внести зміни, що містяться в єдиному реєстрі юридичних осіб та громадських формувань стосовно видів економічної діяльності підприємства, додати кведи, а саме квед сімдесят сім одинадцять надання в оренду автомобілів, сімдесят сім дванадцять надання в оренду вантажних автомобілів, сімдесят сім тридцять один надання в оренду сільськогосподарських машин і устаткувань і сімдесят сім тридцять два надання в оренду будівельних машин і устаткувань. Оце таке рішення. Треба додати квед. Все, голосуємо. За чотири, проти нуль. Так. Четверте. Про відмову у наданні дозволу на виготовлення документації із землеустрою. Коли?
Розглянувши заяву Ізерського Віктора Анатолійовича, Війтівецькою сільською радою було направлено лист до Головного управління Держгеокадастру Вінницької області, так як Головне управління є розпорядником е, даної інформації по передачі земельних часток паїв. Е, Враховуючи лист Головного управління Держгеокадастру Вінницької області, згідно якого відомості щодо земельної ділянки відповідно до технічної документації і землеустрою по передачі земельних часток паїв в натурі із колективної власності на території К С П імені Горького село Торче відсутні. Е, Пропонуємо такий проект рішення відмовити у наданні дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою е, Для з метою подальшого оформлення права власності на земельну ділянку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Ізерському Віктору Анатолійовичу. Земельна ділянка вказана в сертифікаті два і п'ять умовних кадастрових гектарів. Чому відмовити? Тому що згідно листа Держгеокадастру видно, що земельну ділянку згідно цих розпаювання її не включили в список цих власників. Тобто на сертифікат видали, а самого розпаювання не відбулося. Тобто в натурі земельна ділянка не була виділена. Тому ми мусимо відмовити, так як немає ніяких відомостей, де ця земельна ділянка, який номер паю, яка площа.
Ну, він нею не користується.
Ні, його наявності немає.
Ну, я поняв, поняв.
Сертифікат видали, а земельну ділянку вони не включили в список розпаювання даних цих власників. Тому такий проект рішення.
Що робити чоловіку? Вроді би має землю.
Документ є, а
Документ є, а в наявності немає. І, ну, немає, <laughs> де її виділити.
Ну, то все.
Все? Голосуємо. За чотири проти нуль. П'яте питання. Про затвердження технічної документації.
Це стандартне рішення. Розглянувши заяви громадян, Війтівецька сільська рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою і передати в приватну власність земельні ділянки. Вознюк Ларисі Сергіївні, площа нуль двадцять п'ять, відповідний кадастровий номер, яка знаходиться за адресою село Дібрівка, вулиця Центральна, колишня Зої Космодем'янської, десять Б. Затвердити технічну документацію та передати в приватну власність Бахновському Володимиру Олександровичу земельну ділянку площею нуль двадцять три сорок вісім га, присадибна земельна ділянка, село Ольжине, вулиця Космонавтів, вісімнадцять. Затвердити технічну документацію землеустрою, передати в приватну власність Копиці Інні Петрівні земельну ділянку нуль двадцять п'ять га, присадибна земельна ділянка з відповідним кадастровим номером, село Дібрівка, вулиця Ярова, двадцять вісім А. Затвердити технічну документацію, передати в приватну власність земельну ділянку громадянці Пастернак Людмилі Василівні загальною площею нуль двадцять п'ять, присадибна земельна ділянка, село Мар'янівка, вулиця провулок Центральний, чотири. Затвердити і передати в приватну власність земельну ділянку громадянці Дзюман Едуарді Йосипівні площею нуль дев'ятнадцять нуль один га, присадибна земельна ділянка з відповідним кадастровим номером за адресою село Війтівці, вулиця Лесі Українки, тридцять чотири. Затвердити і передати в приватну власність земельну ділянку площею громадянці Войцівській Лідії Теофанівні, земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га, присадибна земельна ділянка, село Дібрівка, вулиця Шкільна, два.
І затвердити технічну, це вже інші заяви були розглянуті, затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Войціцькому Василю Тимофійовичу, спадкоємець Войціцька Лідія Теофанівна, площею нуль двадцять шість га для ведення особистого селянського господарства, село Дібрівка, вулиця Шкільна, тут є архівне рішення дев'яносто третього року. Затвердити технічну документацію загальною площею нуль двадцять п'ять га, присадибна земельна ділянка Матяш Галині Романівні, яка знаходиться за адресою село Війтівці, вулиця Коцюбинського, тринадцять, архівне рішення дев'яносто дев'ятого року. Затвердити технічну документацію Матяш Галині Романівні загальною площею нуль п'ятнадцять вісімдесят, ой, дев'яносто вісім га для ведення особистого селянського господарства, село Війтівці, Коцюбинського, тринадцять, архівне рішення дев'яносто дев'ятого року. Контроль за виконання цього рішення покласти на комісію Мартинюка Віталія Яковича.
Голосуємо. За чотири, проти, нуль. Шосте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки Гурській Галині Анатоліївні.
Ну, попереднє рішення було, що проти дозволу Ізерці, а це дана земельна ділянка Гурської Галини Анатоліївни, розглянули її заяву, вона є виділена, є її площа і виготовлена технічна документація, тому ми її затверджуємо і виділяємо в натурі земельну ділянку Гурській Галині Анатоліївні площею два дев'яносто дев'ять сорок один га для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер відповідний, відповідно до свідоцтва на право на спадщину за законом та згідно сертифіката на право на земельну ділянку пай.
Кулині.
Також контроль покладено на нашу комісію.
Голосуємо. За чотири, проти нуль. Сьоме. Про затвердження, затвердження технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для будівництва та обслуговування будів- будівель закладів освіти та передачі їх в постійне користування. Кулині.
Розглянувши клопотання відділу освіти та соціально-гуманітарної роботи Війтівецької сільської ради, Війтівецька сільська рада вирішила затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, цільове призначення, цільове призначення яких для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, та передати земельні ділянки та передати відділу освіти та соціально-гуманітарної роботи Війтівецької сільської ради в постійне користування такі земельні ділянки. Перша земельна ділянка площею нуль вісімдесят сім вісімдесят дев'ять для обслуговування комунального закладу З Д О село Качанівка, в селі Качанівка, вулиця Перемоги, десять, площею два два десять нуль дев'ять га для обслуговування комунального закладу Качанівський ліцей, що розташований в селі Качанівка, яка вулиця Миру, сімнадцять, площею один гектар тридцять один сімдесят сім га для обслуговування комунального закладу Війтівецький ліцей, філія Торчинецька гімназія, в селі Торчин, вулиця Польова, один, площею один два нуль двадцять три га для обслуговування комунального закладу ліцей, філія Терешківська гімназія в селі Терешпіль, вулиця Перемоги, дев'ять, площею нуль вісімдесят один сімдесят дев'ять га для обслуговування комунального закладу Війтівецький ліцей, філія Мар'янівська гімназія в селі Мар'янівка, вулиця Центральна, сорок шість, площею нуль шістдесят сім дев'яносто один га для обслуговування комунального закладу З Д О село Війтівці, в селі Війтівці, вулиця Заводська, два, площею два двадцять три дев'яносто шість га для обслуговування комунального закладу Війтівецький ліцей в селі Війтівці, вулиця Центральна, колишня Жданова, сорок один. Війтівецькій сільській раді здійснити заходи щодо державної реєстрації права комунальної власності за Війтівецькою сільською радою, зобов'язати відділ освіти та соціально-гуманітарної роботи Війтівецької сільської ради здійснити державну реєстрацію права постійного користування. Ось такий проект рішення.
Голосуємо. За чотири, проти нуль, рішення прийнято. Все, дякую за увагу. Порядок денний закінчився. Всім всім найкращого.
Приходьте завтра.
Да, завтра на сесію.
Не забудьте.
На це.
Так.